Доброго дня! Урок алгебри 11 клас. Працюємо за підручником Мерзляк. Профільний рівень. І так, продовжуємо з вами розв'язувати завдання на логарифм і його властивості. Прошу сьогодні вашій увазі вправа 4.21 обчислити значення виразу. Що ж, візьмемо перше завдання, а далі будемо дивитися, яке нам потрібно. Отже, ми маємо 2 в степені і бачимо, що. Що я хочу запропонувати? Пригадати перше, властивість логарифма, коли ми маємо показник степеня, вірніше, число попереду логарифму, яке заноситься у показник. Отже, будемо мати логарифм з основою а від b в степені n. Ось наша трійка, яку ми занесемо. Це перше, що ми використаємо. Друге, в нас є формула а в степені m додати n, яку ми розпишемо як а в степені m помножити на а в степені n. Ось наше додати. Отже, ми його розпишемо. Ну що ж, маємо, заносимо спочатку трійку, логарифм з основою 2 від 5 в степені 3 помножити на 2 в степені 4. Тобто скористалися з цією властивістю. Далі у нас є основна логарифмічна тотожність, яка говорить, що а в степені логарифм з основою а від b дорівнює просто а. Вибачте, дорівнює b. Тобто основи пропадають. Що в нас тут? 2, 2, отже, залишилось 5 в третьому степені, це буде 125. Помножити на 2 в четвертому, на 16 дорівнює помножити самостійно. Я пропоную завдання 4, завдання 2 аналогічне, єдина відмінність, що 8 ми подаємо як 2 в степені 3. Ну і в цьому завданні ми переходимо до основи 3. Якщо будуть окремо питання по цих завданнях під відео, я дам на них відповідь. І так, ми працюємо по завданню 4.
Розписуємо. Маємо суму, так, суму, ось вона, тому ми її розписуємо теж на два множники і заносимо відповідно степінь. Отже, маємо 7 в степені, логарифм з основою 7 від 3 в степені 2 помножити на 7 в степені логарифм з основою, поки що я напишу корінь 7 від 4. Так, що ми маємо? Ми маємо ось тут 9. Ну, а тут давайте ще попрацюємо. Отже, маємо 7 в степені логарифм з основою 7 в степені 1 друга від 4. Так, маємо далі 7 в степені. Ось цей степінь, це ще одна формула, коли ми маємо логарифм з основою а в степені n від b, то степінь в основі виноситься як одиниця на n логарифм з основою а від b. Так? Отже, ми виносимо одну другу як обернену. Відповідно, ми винесемо тут попереду 2. Але тоді це 2 заносимо до четвірки. Отже, матимемо логарифм з основою 7, винести попереду двійку, занести до четвірку 4 в степені 2. Ну і далі ми вже бачимо, що це буде 9 помножити на 16, зробите самостійно. Зробимо п'яте, одночасно проаналізуємо друге та третє, воно сюди теж вписане. Ну, давайте будемо йти по порядку. І так, що ми маємо? Розпишемо. Давайте дев'яткою розпишемо спочатку. Будемо мати 9 степені логарифм з основою, ну, нехай вже буде так, 2 в степені 2. Тобто я двійку занесла. І помножити на 9 в степені логарифм з основою, поки що я просто заношу степені 81 від 2 в четвертому, щоб відразу все вам не плутати. Отже, я позаносила поки що те, що стоїть перед логарифмом. Уважно дивимося на наше завдання і що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас не однакові основи. Тобто ми можемо скористатися ось цією основною логарифмічною Тотожністю, тільки в тому випадку, коли в нас оці основи однакові. Отже, ми можемо до них перейти. 9 ми можемо записати як 3 в степені 2, і будемо мати знову логарифм з основою 3 від 2 в степені 2. Все, йду по порядку. Помножити. Що ми бачимо тут? Тут 9, тут 81. Ми можемо 81 перейти до 9. Давайте так і зробимо. Будемо мати 9, логарифм з основою 9 в степені 2. Від 2 в четвертому. Я поки що не підношу, можливо, воно у нас там буде трошки інше. Так, тепер я заношу ось цей степінь, ось цей степінь, ось. Маємо 3 в степені логарифм з основою 3 від 2 в степені 4. Тому що ще раз степень до степеня 2, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. І помножити на 9. Тепер у нас оця двійка, так? Це ось ця формула остання. Вона виноситься попереду. Давайте я її все-таки так і зроблю, як одна друга, щоб ви побачили, як це відбувається. Від 9, 2 в степені 4. Ну, тут уже я можу забрати, так, логарифм, залишити тільки 2 в степені 4, помножити. Що ми маємо тут? Ось цю одну другу ми заносимо сюди. І, відповідно, у нас буде, ну, записую, щоб ви бачили, як воно буде, і розібрали попередні завдання самостійно. Буде 2 в степені 4 і все ще до степеня 1 друга. 2 в степені 4, нехай вже буде 16 у нас. Тут у нас буде 2 в степені 4 до степені 1 друга, це буде 2 в степені 2. Основи 9 і 9, 2 в степені 2, це буде у нас 4. Так, самостійно порахуєте. Так, завдання 7. Логарифм десятковий у нас присутній. Давайте працюємо в дужці. Отже, 25 можна подати як 5 в степені 2. І далі пишемо логарифм з основою 5 від 0,8. Додати. Тут основа 3, тут 9, отже маємо 3 в степені 2, логарифм з основою 3 від 0,6.
Дорівнює логарифм десятковий, дужка. Двієчку цю заносимо сюди. Основа 5 і 5 буде 0,8 в степені 2. Додати. Знову заносимо сюди і будемо мати 0,6 в степені 2. Так. І маємо логарифм десятковий 0,64 додати 0,36, це буде мати логарифм десятковий від одиниці, який дорівнює 0. Так, завдання 8. Ну, дивимося, що ми тут маємо. Ми маємо ось таку річ. Давайте пригадаємо формулу переходу до нової основи. Коли ми маємо логарифм з основою а від b, а від b, і, припустимо, нам треба перейти до основи С, то ми маємо логарифм з основою С від b на логарифм з основою С від А. Так? Тобто b зверху, а знизу. Давайте подивимося, що у нас буде ось тут. Отже, ми маємо одиницю на логарифм з основою 5 від 3. Нам потрібно, якщо подивитися, що у нас ось тут 27, яке можна подати як 3 в степені 3, отже, ми маємо перейти до основи 3. Переходимо. Замінимо риску дробу на дію ділення, щоб вам було зручніше. Отже, ось цей логарифм ми переходимо до основи 3. Маємо логарифм з основою 3 від 3 на логарифм з основою 3 від 5. Ми знаємо, що при діленні ми маємо обернути так, і матимемо одиниця помножити на логарифм з основою 3 від 5, поділити логарифм з основою 3 від 3. 3 від 3 – це одиниця, одиниця, отже, залишається логарифм з основою 3 від 5, що нам зараз і потрібно. Отож, одиниця поділити на логарифм з основою 5 від 3 ми можемо записати як логарифм з основою 3 від 5. Обернути. Що ж, записуємо. 27 – це 3 в степені 3 на логарифм з основою 3 від 5. Додати. Так, тут у нас 25. 5 в степені 2 на логарифм з основою 5 від 2. Так, все йдемо за тією ж схемою, що ми щойно довели з вами.
Так, і відняти 36 – це 6 в другому на логарифм з основою 6 від 9. І матимемо. Трійку заносимо, маємо 5 в степені 3, додати 2 в степені 2, відняти 9 в степені 2. Так, що ми маємо? 125, додати 4, відняти 81. Самі порахуємо. Перейдемо до вправи 4.23. Обчислити значення виразу. Ну, наразі я взяла перше і друге. І так, давайте розберемо по порядку. Отже, ми маємо внутрішній логарифм. Давайте з цього внутрішнього поки що і почнемо. Так, переписуємо логарифм з основою 2. А ось тут запишемо логарифм з основою 5, забираємо корінь і замінюємо його степенем 1 восьма. Так, властивості коренів і показників степеня навіть в таблицях НМТ ви можете їх знайти. Далі ми виносимо цей степінь попереду, ось сюди. Отже, маємо логарифм з основою 2 від 1 восьмої на логарифм з основою 5 від 5. 5 від 5, звичайно, це одиниця, отже, маємо логарифм з основою 2 від 1 восьмої. Але нам треба записати це через двійку, так? Тобто логарифм з основою 2 і можемо записати як 8 в мінус першому для початку. А тоді 8 вже подаємо як 2 в степені 3. Ну, відповідно, що маємо? Логарифм з основою 2, 2 в степені 3 від мінус одиниці. Ну, бачимо, що 3 на мінус одиниця буде мінус 3, яке виноситься попереду, отже, будемо мати результат мінус 3. Наступне. Теж працюємо по внутрішньому. Отже, логарифм з основою 2 третіх поки що залишаємо. А ось тут ми маємо 49 і 343. Вони пов'язані числом 7. 49 – це 7 в другому, а 343 – це 7 в третьому. Отже, записуємо як 7 в другому основа і ось тут 7 в третьому. Для цього ми маємо згадати з вами властивості з попередньої вправи. Якщо ми маємо ось тут степінь, то виносимо просто 3. Якщо маємо степінь біля основи, то виносимо обернене. Що й будемо мати? Будемо мати логарифм з основою 2 третіх, виносимо попереду 3 і виносимо попереду 1 другу. Тобто будемо мати 3 других логарифм з основою 7 від 7.
Так, тепер тут 2 третіх, а тут 3 другі. Ну, давайте запишемо 2 третіх, а 3 других ми можемо подати через 2 третіх, записати його в степені мінус 1. Ну і, відповідно, цей вираз буде дорівнювати мінус 1. Третє завдання розв'язуємо подібно, перейдемо до четвертого. Що ж, давайте подивимося, що ми маємо. Нам треба розібратися, ясно, що з синусом. Так, ми можемо записати це як синус 135, це у нас 180 відняти 45. Пригадаємо формули зведення одночасно. Коли ми маємо горизонтальну вісь, то функція не міняється, отже, будемо мати логарифм з основою 2 від синуса. 180 мінус 45 – це в нас друга чверть. В другій чверті синус додатній, отже, будемо мати просто синус 45. Дивимося за таблицями синус 45, і це в нас буде корінь з 2 на 2. Корінь з 2 на 2. Ну, або якщо нам щоб була одне значення, ми можемо записати це як логарифм з основою 2, одиниця на корінь з 2. Відповідно, корінь з 2 ми можемо зробити 2 в степені 1 друга. Тоді переносимо в чисельник, будемо мати логарифм з основою 2, 2 в степені мінус 1 друга. Ну і далі 1 другу виносимо попереду. Розглянемо шосте. Підемо тим самим шляхом, тобто логарифм з основою 1 друга, поки що запишемо. Косинус запишемо як 360 відняти 45. Знову ж таки, 360 лежить на горизонтальній осі, отже, функція не міняється. От будемо мати логарифм з основою 1 друга від косинуса. Косинуса 45. 360 мінус 45 – це в нас четверта чверть, косинус четвертій чверті додатній. Отже, будемо мати те саме корінь з 2 на 2. Від 1 другої, я зразу запишу одиниця на корінь з 2.
Так, тепер у нас там одиниця на корінь з 2, там одна друга бачимо в основі. Давайте все приведемо до степеня 2. Це буде у нас в основі 2 в степені мінус 1. А тут у нас буде, ми вже ось попередні робили одиниця на корінь з 2, це 2 в степені мінус 1 друга, так? 2 в степені мінус 1 друга. Тобто у нас мінус 1 друга виноситься за логарифм. І ось ця мінус одиничка. Отже, будемо мати значення додатнє. Так, ну і восьме завдання. Ну, дивимося, логарифм поки що переписуємо. І ми знаємо, що тангенс мінус 120 це буде мінус тангенс 120. Отже, будемо мати мінус тангенс 120 градусів. Тоді ми можемо записати 120 як тангенс 180 відняти 60. Так, будемо мати логарифм. Ще тут мінус, напевно, поставимо. З дужку поставимо і ще одну закриємо. Дуже багато, ну, вже як і я. Отже, будемо мати логарифм з основою 1 третя мінус. Тепер розбираємося тут з тангенсами. Буде тангенс, так, тому що горизонтальна вісь. 180 мінус 60 – це друга чверть. В другій чверті тангенс від'ємний. Отже, якщо він від'ємний, то ось тут мінус у нас пропаде. Сюди піде ще один мінус. І будемо мати тангенс 60 градусів. Тангенс 60 – це корінь з 3. Отже, маємо логарифм, зразу пишу 3 в степені мінус 1. Тангенс корінь з 3 – це в нас буде 3 в степені 1 друга. Виносимо 1 другу, виносимо мінус, отже, мінус 1 друга. І зробимо ще вправу 4.25. Знайти х. Так? Ну, це ніби як якесь таке рівняння в нас задано. Ну, давайте на першому повчимося, а далі подивимося, ще які ще зробимо. Ну що ж, ліву сторону я просто переписую. Тобто логарифм з основою 7 від х переписали. Далі в нас є четвірка і двійка перед логарифмом, отже, заносимо їх сюди в степені. Маємо логарифм з основою 7, 8 в степені 2, відняти логарифм з основою 7, 2 в степені 4. Тепер нам треба пригадати ще одну властивість логарифма, що в нас, коли віднімаємо логарифм з основою а від b, відняти логарифм з основою а від c, наприклад, то в нас буде логарифм з основою а, b поділити на c. І ми маємо цю ж саму картину, тобто будемо мати логарифм з основою 7 від х дорівнює логарифм з основою 7, 8 в другому поділити на 2 в четвертому. Так, маємо логарифм з основою 7 від х дорівнює логарифм з основою 7, 64 на 16. Отже, х дорівнює 4. Тобто логарифм ми забираємо, підлогарифмічний вираз х дорівнює підлогарифмічному виразу 64 шістнадцятих, тобто 4. Так, зробимо завдання 4. Ну, перший погляд, мені здалося, друге, третє не є таким важким. І так, маємо логарифм десятковий від х дорівнює логарифм десятковий 32 в степені 2 третіх. Відняти логарифм десятковий 128 в степені 1 третя. Ну, давайте запишемо одиницю логарифм десятковий від 10, можливо, це нам знадобиться. Давайте не будемо записувати через корінь, а попробуємо записати 32 і 128 через двійку. Отже, це буде логарифм десятковий. 32 – це у нас 2 в степені 5 до степеня 2 третіх. Відняти логарифм десятковий 2 в степені 7 до степеня 1 третя. Ну і поки що це перепишемо. Далі, що ми будемо мати далі? Це в нас буде логарифм десятковий 2 в степені 10 третіх. Відняти логарифм десятковий 2 в степені 7 третіх. Так, давайте спочатку поділимо. Так? Коли маємо різницю логарифмів, то ось це ми маємо ділити. Отже, логарифм десятковий від х, логарифм десятковий 2 в степені 10 третіх поділити на 2 в степені 7 третіх. Ну і додати. При діленні показники степеня віднімаються.
І будемо мати 10 третіх відняти 7 третіх, це в нас буде 3 третіх, так? Отже, будемо мати логарифм десятковий від х дорівнює логарифм десятковий 2 в степені 3 третіх, це 2 в степені 1. І додати логарифм десятковий від 10. Ну, а тепер при додаванні перемножаємо, отже, маємо логарифм десятковий від х дорівнює логарифм десятковий від 20. Звідси х дорівнює 20. І зробимо ще п'яте завдання. Звернемо зразу увагу, що в нас є логарифм з основою 2 і логарифм з основою 10. Так? Ну, йдемо по порядку. Отже, логарифм з основою 2 від х дорівнює. Ви можете і рядочком обчислити, зрештою. Ну, сила звички роблю як рівняння. Отже, логарифм з основою 2, 5 в степені 3, це в нас буде 125. Відняти логарифм з основою 2, 25 в степені 2, це буде 625. І відняти логарифм десятковий від 10. Отже, ось тут ми можемо попрацювати, замінити на ділення. Замінимо логарифм з основою 2 від х буде логарифм з основою 2 від 125 625. І відняти. Давайте запишемо логарифм десятковий від 10 як одиницю. Одиницю. Так, це ж одиниця? Одиниця. Тепер що маємо? Логарифм з основою 2 від х дорівнює логарифм з основою 2. Якщо ми скоротимо, будемо мати 1 п'яту. Але одиницю ми можемо записати будь-як. Як логарифм з будь-якою основою. Нам треба 2. Отже, будемо мати логарифм з основою 2 від 2. Тепер у нас знову ділення, так? Логарифм з основою 2 від х буде дорівнювати логарифм з основою 2 від 1 п'ята поділити на 2. Тобто помножити на 1 другу і будемо мати логарифм з основою 2 від х буде дорівнювати логарифм з основою 2 від 1 п'ята на 1 другу буде мати 1 десята. Звідси х дорівнює 1 десята. Ну, ось такі завдання на властивості логарифмів. Слідкуйте за відео, продовження буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!